Як пісок на дні океану тепла. Розливає літо по лініях вулиць втомлений серпень. Навіть тиша від болю кричить наші душі нічні поля. Море теж висихає, як почуття, так з'являються нові пустелі. Нелегально вивозять щастя через наші з тобою кордони. П'ятниця, люди самотні наповнюють келихи й бари. Моє серце велике море, та без тебе самотнє й порожнє. Без зупинки, шукаючи спокій, як сповідь, ідуть каравани. Ми ж з тобою втратили спокій, одного разу відкривши двері. Якщо прислухатись, можна почути, як міста читають молитви. Ти моє кохання, що з насіння проросло і цвіте у серці. Ти весна, що варварським цвітом, як військо, вриваючись вірші, порушує спокій. Впав птах на мапу, янголи ходять в білих халатах, палять в халатах, курять у простір, у грудях постріл. Бог вимкнув радари, доля осліпла, умерла в датах. Сумом апостол пише про птаха, пише про втрати. Час спинився у хмарах, на сході сонячний спалах, біль проростає, бій наростає, бо поранене небо. Смерть підкралась, як звір, діти спокійно спали. Де їх світлі душі сьогодні, скажіть хто-небудь. Плачуть свічки, сльози з'явились на квітах і травах. Мертві надією стали птахами і полетіли без болю. Зникли у світлі вечірнім, в небесній яскравій заграві. Хочу вірити, що я сплю, але все марно дихаю війною. Летять птахи по небу і плачуть на землю душами, що змивають на наших вокзалах сліди війни сходу. Моє покоління уже має від часу і пострілів шрами, нами, як пішаками, невдалої партії шахів ходять. І хочеться миру, та передають невтішні новини. Смерть плете свої сіті, на сході вмирають знову не ті. Снайпер стріляє, куля підло входить у спину, зникають птахи поміж хмар на пораненій висоті.